Цікаве повідомлення від німецького видання Die Welt сьогодні. Голова Міністерства закордонних справ Туреччини Фідан говорить про це, про те, що мир в Україні близький як ніколи. І я не знаю, чи це збіг чи ні, але голова європейської дипломатії Кая Каллас говорить фактично те саме, але іншими словами. Цей тиждень надзвичайно важливий. Давайте сюди ще додамо Володимира Зеленського, який каже, що на цьому тижні буде непросто, але цей тиждень, тиждень може стати історичним і е, визначальним. І ще один збіг, е, а може і не збіг. Все це відбувається в понеділок після фактично завершення каденції голови Офісу президента Андрія Єрмака, який був, нагадаю, іще до п'ятниці минулої головою перемовної делегації української. Вперше перемовини за останні там чотири роки проходили абсолютно без Єрмака. Відбувалося це, ви знаєте, у Флориді. Перемовини тривали цілих чотири години і були непростими, непростими. Хоча от ви бачите там по центру кадра державного секретаря Сполучених Штатів Рубіо, який сказав, та все нормально, ми просунулися нормально, але нам потрібен ще час, тому що принципові питання не вирішені. І подивіться, хто сидить зліва по кадру. Зашкварений Стіві Віткофф, який вже завтра зустрічатиметься з Путіним. Я про це трошки пізніше скажу, але Стіві Віткофф, оці всі плівки Віткоффа, оці всі перемовини з Ушаковим, оцей весь ем, WhatsApp, через який там хтось їх записував і прослуховував, матиме наслідки лише для WhatsApp в Російській Федерації. Це вже очевидно, тому що це вигадка, по суті, самих росіян. На Віткоффа, який дискредитований, там, знищений репутаційно серед яструбиного, скажімо так, крила республіканців в Конгресі, він абсолютно зберігає свої позиції. І це саме та людина, яка сьогодні здатна розмовляти з Путіним про щось, яка здатна продавати, в лапках, як Трамп сказав, Україну, тому нічого дивного. А я вам казав, пам'ятаєте, після того, як Дональда Трампа заскочили якраз в літаку із цим коментарем щодо плівок Віткоффа, він сказав, нічого надзвичайного, ми так робимо угоди сорок років поспіль, і нічого, і у Віткоффа все виходить. А вже ж, це компаньйон Трампа в питаннях нерухомості ще з вісімдесятих років. Людина, яка дуже глибоко занурена в російську тематику, і не дивно, що саме ця людина, тобто, щоб ви розуміли, це не містифікація.
Віткофф точно нікуди не подінеться. А от Єрмак так уже подівся. Бачите, за столом хто сидить по центру справа від української делегації, новий голова української делегації Умєров, доля якого також там під питанням, але він залишається зараз головою цієї делегації. І зверніть увагу на Кислицю. Вже всі звернули увагу. Закритий жест, руки складені навхрест на грудях, обличчя, вираз обличчя, який говорить про те, що щось пропонується, і він сидить навпроти Віткоффа, щось пропонується таке, що не може налізти на голову України, чого не може прийняти Україна. Або, друзі, тепер же ж все змінюється, або чого не могла прийняти українська делегація, яка була очолювана Андрієм Єрмаком. Є прекрасна публікація, яка рік тому фактично з'явилася, я, на жаль, слайди цього не зберіг, яка стосується Андрія Єрмака. Рік тому для Foreign Affairs, для такого авторитетного видання, Андрій Єрмак висловив там своє бачення плану миру, яке він ототожнював також із Україною, із Офісом, із Володимиром Зеленським. Жодних поступок, жодних територіальних там моментів, все це неможливо юридично, так? І оце от роб, зробило з Єрмаком в очах американців фактично те, що сталося сьогодні. Незручний співрозмовник, не ділок, не бізнесмен до мозку кісток, як Трамп і Віткофф. З цією людиною Трампові і його команді було дуже важко розмовляти. Тепер, очевидно, без Андрія Єрмака може відбутися діалог зовсім іншого гатунку. Чи погані це новини для України, чи хороші це новини для України? Друзі, я тут оцінку цю вам не зроблю, але очевидно і є перестороги певні, що українська делегація прогнеться без Єрмака, тобто стане поступливішою без Єрмака. Інша справа, що м- в Флориду не полетів інший учасник переговорної групи, який там мав би бути, це Кирило Буданов, голова Головного управління розвідки України. Кирило Буданов, ну це, я не знаю, туз в рукаві, це людина, яка могла би очолити переговорну групу, і джерела, от наближені до Офісу президента, говорять, що в шорт-листі на голову Офісу президента зберігається його кандидатура. Говорять, нагадаю, про Палісу, заступник голови Офісу, це з військових питань, полковник, є Кирило Буданов, є Федоров, віце-прем'єр український, є Свириденко, яка там найменші ча-, найменші шанси з точки, з точки зору логіки, тому що це все тягне за собою зміну уряду. Це важка надзвичайна історія. От Маркарова вже ні, Маркарова вже вибуває, вона призначена радницею з економічних питань та інвестицій президента України. А от Кирило Буданов, який вже в групі, ну якщо навіть він залишиться на чолі головного управління розвідки, без сумніву, це його позиція і надзвичайно він там ефективний, але його присутність може багато чого змінити, тому що ця людина надзвичайно занурена у справжній стан справ на фронті, а також в російській воєнній промисловості, В П К, оборонці і так далі, і тому подібне. Ця людина може дати дуже багато цінної інформації безпосередньо, без інтерпретацій. Ось тому він важливий. Чому його не було у Флориді? Поки що питання, яке коментарів я не бачив і від самого Буданова також їх не чув. Але фактор Буданова, Буданова – це надзвичайно важлива зараз історія, куди воно повернеться, особливо цього е, тижня. Стосовно територіальних питань, так, територіальні питання – це головні питання, які піднімалися у Флориді, і ем, є навіть варіанти, що могло бути запропоновано Україні, аби де юре, тобто з юридичної точки зору, обійти необхідність внесення змін до Конституції, зміну кордонів там і так далі і тому подібне. Значить, видання «Телеграф» пише про те, ну тут надзвичайно така, знаєте, цікава, цікава стаття, і от заголовок: «Трамп руками Путіна хоче окупувати українські території». Так, але, але що мається на увазі? Значить, автори пишуть, що вони отримали інформацію від наближених людей до Державного департаменту, до перемовної групи американської, що може бути запропонований такий варіант, причому від імені Сполучених Штатів Віткоффом і Кушнером, які завтра вже полетять до Москви, може бути запропонований варіант, що, наприклад, території, які Україна, ну, начебто з них мають вийти там кудись Збройні сили України, це все відбудеться трошки хитріше. Я вам зараз зачитаю, що саме має бути запропоновано. Це насправді, ну, це хід, я не знаю, конем, як, як завгодно це можна назвати, але це така еквілібристика дипломатична, яка підміняє поняття. Дивіться. Віткофф і Кушнер заявлять Путіну, що Трамп готовий визнати контроль Росії над Кримом, так, та іншими захопленими територіями України заради укладання мирної угоди. Так, далі цитата. План по визнанню територій який порушує абсолютно дипломатичні традиції Сполучених Штатів, скоріш за все, буде реалізований, не дивлячись на застереження європейських союзників е, України. І написано, що чисельні джерела видання The Telegraph думають, що американська пропозиція про визнання території російськими є частиною стратегії і залишиться частиною цієї стратегії, не дивлячись на домовленості з Україною в Женеві. Саме тому перемовини от і непрості. Саме тому і у Кислиці така е, кисла міна, от е, подивіться, тому що фактично пропонується що? Пропонується варіант, який Сполучені Штати і Вашингтон застосовували після Другої світової війни стосовно окупації Росії, е, Ес Ер Ес Ером Балтійських країн – Литва, Латвія, Естонія. Нагадую, що після сорок першого року в цих країнах була встановлена радянська влада, проведені референдуми за принципом того, які проводилися, наприклад, у Криму, в Д Н Р, в Л Н Р, так званих, встановлена радянська влада там, і після того цей період російської влади в балтійських країнах був визнаний юридично, в тому числі західним світом, а також у цих самих країн, які у вигнанні уряди ухвалювали певне законодавство, що це період окупації. Вашингтон під час холодної війни закривав на це очі і фактично там за мовчазною згодою не був проти де-факто визнати е, ці країни радянськими, так, і під радянським впливом. Але юридично це ніколи не відбувалося. Те саме, ну, нічого нового, історія постійно повторюється. Вона, як знаєте, там, е, е, як у Ясперса, у цього дослідника, так, західної цивілізації, все повторюється постійно. І от через, ну, фактично, там, вісімдесят років це хочуть повторити ще раз, але вже на українському прикладі, визнати де-факто контроль над окупованими територіями і Кримом в обмін на те, що зупиняться бойові дії по лінії фронту. Україна на це не зобов'язана буде погоджуватися, звісно, юридично, так, але фактично це означатиме російський контроль і управління над цими територіями. Відповідно, як я розумію, це компромісний варіант для того, щоб Збройні сили не виходили з незахоплених Росією жодних територій, не лише Донбасу, там жодних територій. Ось така от історія. Ще одна цікава історія, яка зараз пропрацьовується, вона стосується е, іншого. Вона стосується м, варіанту з НАТО. От червона лінія Києва також це НАТО, що не можна прибрати з Конституції. Коротше, все впирається в те, що ніхто Конституцію українську змінювати не хоче, не буде, і це взагалі неможливо. І це не просто червона лінія, це, ну так, це елемент якоїсь е, капітуляційної історії, хоча я не люблю це слово. Так от зараз що пропонується? Що Україна не буде вносити зміни в преамбулу Конституції, там так і залишиться написано, що прагнення вступити в Північно-Атлантичний альянс, Але Сполучені Штати пропонують Росії укласти окремі угоди із країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу про гарантії, що вони не будуть там голосувати за ухвалення рішення про приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу. Теж, ну блін, от, от так тепер, так? Тобто, е, і показують нам Віткоффа знову, так, що ну, людина продає, і це інакше як продаж, як бізнес, тобто не назвеш. Тобто угода прочавлюється, і прогнутися Києву пропонують вже, ну, трошки лояльніше, скажімо так, хоча це моя чисто така суб'єктивна оцінка, підміна, підмі, але це підміна понять, це підміна термінів, підміна юридичної е, і фактичної реальності. От чи задовольнить вона Москву, завтра про все це можна буде дізнатися. Тому що Путін ще у Біш- Бішкеку, так, він, він озвучив конкретне е, одне ультимативне фактичне рішення, яке його цікавить на сьогоднішній день. Ось воно.
Значит, получаем заходы о прекращении боевых действий там, там, там. Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем. Вот.
Це треба змінити. Це треба змінити, і е, ось тут якраз намагаються це змінити. Як саме, е, я пояснив. Завтра підтверджена зустріч Віткоффа і Кушнера в Кремлі. Ну, чекаємо.